Коли ми говоримо про відбір суддів до Вищого антикорупційного суду, беззастережно щодо них, як і до усіх інших суддів України, застосовуються два ключових принципи. Це є доброчесність і професійність, адже лише доброчесні професійні судді здатні утверджувати справедливість в українських судах. Поза тим, до суддів Вищого антикорупційного суду застосовується такий принцип, як неінкорпорованість в стару правоохоронну систему України та відсутність будь-якого кримінального бекграунду в незалежності від того, чи закінчилися строки давності по притягненню до відповідальності. І саме такі принципи здатні забезпечити найвищу довіру до такої інституції, як Вищий антикорупційний суд. І в даному випадку участь міжнародних експертів, які мають визнані досягнення на світовому рівні, які здатні привнести в українську систему ті кращі світові практики, які можуть в подальшому бути комісії застосовані для доборів не лише суддів Вищого антикорупційного суду, а й усіх інших, буде мати виключний позитивний вплив для формування всього українського судового корпусу.